Ти не вмієш користуватися Тиндером?
I just don't seem to understand how Tinder works. Can I tell you something? I know exactly how Tinder works.
Ще й як умію.
Then you don't understand how flirting works.
І не вмієш залицятись. Тоді як з'явилася ти? Болить. Де, Люба? Усюди.
Скоро твої страждання закінчаться.
З ким ти говориш? Можеш показатися, щоб вона тебе побачила?
Пані, ви маєте попрощатися з дочкою.
Будь сильною. Я не можу. Можеш. І дозволь допомогти тобі.
Усе в житті добігає свого кінця.
Я відчуваю твій біль.
I don't
Я не знаю, хто я без тебе.
what I am without you.
Я не уявляю свого життя без тебе.
I don't know what the world is without
Як це пережити без тебе? Люблю тебе більш за все на світі. Усе буде гаразд. Обіцяю. Обіцяєш? Обіцяю, обіцяю. Обіцяй, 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 обіцяй.
Загробне життя – це спадщина, яку людина залишає в пам'яті інших.
Озвучено для каналу ArtymKo.